Всім привіт! Ну а ми продовжуємо марафон заготовок на зиму. Сьогодні я підготувала три цікавих і дуже смачних рецепта заготовки з помідорів. Розпочинаємо з мого улюбленого, це фаршировані помідори. Вони в минулому році у нас просто розлетілися, тому що це дуже цікаво і смачно. Я впевнена, що вам також сподобається, ви будете готувати разом зі мною. Ну і обов'язково напишіть в коментарях про результат і який рецепт сподобався вам більше всього. Я сьогодні взяла такі помідорки-сливочки, почистила часник. Для цього рецепту потрібні невеликі зубчики часнику, або ж якщо у вас великі, розріжте їх на дві-три частини. Невеличким ножиком я виймаю плодоніжку помідорів і нафаршировую її часником. Це здається трішки таким клопітким процесом, але повірте, робиться це все досить швидко. Все, помідорки підготовлені. Я займуся рештою продуктів. Я ще взяла перець, почистила і наріжу такими великими шматочками. Я вам скажу, що він додає свого смаку для помідорів. Його все-таки варто додати, і він також потім смакує. І для родзинки і гостроти я нарізаю гострий перець ось таким чином разом з зернятком. Ми багато його додавати не будемо, але це надасть свій смак. В чисті банки я додаю перець, гострий перець. І, звичайно, на дно я додала петрушку, можна, якщо ще любите, додати селеру. Ми все-таки більш такі консервативні і любимо тільки з петрушкою. І щільненько наповняємо банки помідорами. Як ви бачите, я сьогодні буду закривати в півтора літрових банках, тому що ці помідори настільки смачні, що півлітрової банки точно нам не вистачить. Із даної пропорції продуктів у мене вийшло сім півтора літрових банок. Далі я все заливаю укропом, прикриваю кришкою і залишаю на п'ятнадцять хвилин. Через п'ятнадцять хвилин зливаю водичку з кожної банки і вже на цій воді я буду варити маринад. Додаю сюди сіль, цукор. Друзі, точні пропорції я напишу, як завжди, в описі під цим відео. Ну і, звичайно, є рецептура в самому відео. Та дев'ятивідсотковий оцет. Доводжу маринад до кипіння. І цим маринадом заливаємо помідори.
Щільно закручую кожну банку, перевертаю і накриваю теплим одіялом. У мене так помідори простояли цілу добу, потім їх розгортаю, вони схололи до кімнатної температури і можна відправляти чи в погріб, чи в кладову. У мене прекрасно вони зберігаються в звичайній кладовій в квартирі, де досить тепло. Дуже, друзі, рекомендую приготувати ці помідори, вони дійсно дуже смачні і я впевнена, що варті вашої уваги. І на святковий стіл, коли робиш якусь таку овочеву тарілку асорті і покласти цю помідорку, кожного зацікавить саме ця помідорка, фарширована часником. Наступним хочу запропонувати вам помідори з медом. Дуже цікавий рецепт, також готується ще легше і набагато простіше, а виходить не менш смачно. Також для цього рецепту я вибрала такий сорт помідорок сливочки, можна, звичайно, будь-які, але я сьогодні хочу маринувати помідорки в півлітрових банках, тому що це досить зручно десь чи в дорогу взяти, чи на роботу покласти. Тому сьогодні півлітрові баночки. В кожну банку я додаю зонтики кропу, листя хріну, можна взяти листя вишні, листя смородини, тут вже що вам до вподоби. І максимально щільно напихаю помідорки, додаю лаврове листя, часничок та духмяний перець і суміш перців горошком. Цей рецепт я люблю ще за те, що не потрібно окремо варити маринади, а просто зверху додаємо на кожну банку потрібну пропорцію продуктів. На кожну півлітрову банку я додаю таку неповну чайну ложку солі, точніше, ложечка має бути без гірки. Чайну ложку меду натурального, обов'язково натуральний, друзі, не беріть штучний мед, це взагалі буде не те, краще замінити цукром. Оцет дев'ятивідсотковий по одній столовій ложці. Заливаю це все водичкою холодною, не кип'яченою. Прикриваю кришками, ну і звичайно вже цей рецепт я буду стерилізувати. Банки викладаю в каструлю, дно якої обов'язково застилаю рушничком, щоб банки не потріскали, і з моменту закипання води стерилізую десять хвилин. Щільно все закручую.
Даю охолонути і все, помідори готові. Такий легкий, цікавий і дуже смачний рецепт. Ці помідори за смаком виходять ніжні, але мають свою родзинку. От мед дає своє. Я вам скажу, що готувала я із цукром за цією ж рецептурою не так смачно. Якщо маєте можливість, беріть саме натуральний мед. Це дійсно смачно. Ну і на завершення також простий рецепт маринованих помідорів. Готується він з морквинням і виходить реально дуже класно. Сьогодні я буду використовувати вже інший сорт помідорів, але вони виходять такі вже соковиті і ніжні, що вам не передати. Підготую всі продукти, помила морквиння, зараз на городі це взагалі не проблема. Якщо ви в місті на ринку купити непочищену моркву влітку також не проблема і коштує це копійки. Я гарно промила морквяне бадилля і викладаю у банки. Також ви можете брати банки будь-які, літрові, півлітрові, тут що вам подобається. Сьогодні я використовую трьохлітрові. Додаю сюди суміш перців горошком в кожну банку і, звичайно, декілька зубків часнику. І наповнюємо все помідорами. Цей рецепт також можна помідори запарювати, але все ж таки мені простіше і швидше просто простерилізувати і все. Для маринаду нам потрібна вода, цукор, сіль, ну і, звичайно, дев'ятивідсотковий оцет. За що я люблю цей маринад? За те, що я переварила воду, вона в мене схолола, залишилась така трішки тепло, я додала сюди сіль, цукор, перемішала, поки все не розчиниться, додала оцет і все, цим маринадом заливаю помідори, не потрібно нічого кип'ятити. Прикриваю кришками і буду стерилізувати. Трьохлітрові банки я стерилізую десять хвилин з моменту закипання води.
Як тільки пройшло десять хвилин, щільно закручую кожну банку, перевертаю, даю схолонути, ну і, звичайно, відправляю в погріб або в кладовку. Ось такі ароматні, дуже смачні і цікаві помідори з морквяним бадиллям. Дуже рекомендую вам приготувати, якщо ще ви таки не готували. Ну що ж, друзі, ось таких три простих, але в той же час цікавих, незвичних рецепти заготовок з помідорів. Я сподіваюся, що хоча б один з них вам до вподоби, ви обов'язково приготуєте і напишіть мені в коментарях, як вам. До нових зустрічей, готуйте. Готуйте з любов'ю, нехай у вас все буде добре і хороших, вдалих і смачних вам заготовок.